Чи бувало у вас таке дивне відчуття, що з вашим тілом щось не так, але ви просто не можете це пояснити? Легкий дискомфорт, тонка зміна і все щось підказує вам, що це ненормально. У більшості випадків ми списуємо це на стрес, повільне травлення або важку їжу. Здуття живота, тимчасове нездужання, і ми живемо далі, ніби це просто ще один звичайний день. Але що, якщо ці невеликі зміни насправді є тихими криками про допомогу? А якщо за цими звичними відчуттями ховається один із найнебезпечніших видів раку, саме тому, що він надто тихий? Мало хто знає, але рак підшлункової залози – один із найсмертоносніших. Не тому, що він найагресивніший, а тому, що майже ніхто не виявляє його вчасно. Його симптоми нечіткі, періодичні і легко сплутати з чимось нешкідливим. Навіть лікарі часто помиляються. І тому, коли нарешті ставлять діагноз, у понад 90% випадків вже пізно. Але ось щось, що може все змінити, ознаки існують. І якщо ви будете уважні, зможете помітити їх до того, як стане занадто пізно. Тож подивіться уважно і, якщо вам не байдужа ваша власна або чужа безпека, поставте лайк. Це відео може врятувати життя. Однією з перших ознак, яку майже всі ігнорують, є легкий біль у животі, що з'являється і зникає без очевидної причини. Іноді після їжі, іноді під час стресу або навіть у стані спокою. Неприємне відчуття у верхній частині живота прямо під ребрами. Те, чого мало хто знає, підшлункова залоза прихована за шлунком дуже близько до хребта. Коли в цій зоні починає рости пухлина, запалена тканина тисне на навколишні нерви, викликаючи легкий, але стійкий біль. І ось найпідступніше, цей дискомфорт часто зменшується, коли людина нахиляється вперед або лягає на бік. Полегшення реальне, і саме тому багато хто вважає, що це просто постава, гази або м'язове напруження. Але з часом цей біль стає частішим. Він більше не минає від антацидів, більше не реагує на трав'яні чаї і починає віддавати в спину, особливо в поперековий або середній відділ. Якщо ви відчували щось подібне останніми тижнями і подумали, що це хребет, будьте уважні, це може бути щось набагато серйозніше. Але біль – не єдине попередження. Одним із найпомітніших і водночас найчастіше ігнорованих симптомів є жовтизна шкіри та очей, відома як жовтяниця. Вона починається тонко, майже непомітно, і тому її легко пропустити. Але якщо ви помітили, що білки ваших очей мають жовтуватий відтінок, особливо при денному світлі, зупиніться і придивіться. Це може бути прямим попередженням від підшлункової залози.
Коли пухлина розвивається в головці підшлункової, вона може стискати жовчні протоки. Жовч, яка мала б виводитися, починає накопичуватись у тілі. Один з її компонентів, білірубін, потрапляє в кров і викликає характерне пожовтіння шкіри. Але на цьому не закінчується. Застій жовчі повністю порушує травлення. Сеча темніє, стає кольору міцного чаю. Кал, навпаки, світлішає, може стати сіруватим або навіть білястим, як глина. Травлення жирної їжі значно погіршується. Відчуття здуття, біль у животі після їжі, незрозуміла нудота. І навіть так багато людей ігнорують це. Думають, що це щось тимчасове. Приймають антацид і йдуть далі. Але тіло говорить. Насправді кричить. А якщо цей набір симптомів трапляється саме з вами, навіть у легкій формі, існує ще один, ще більш тривожний сигнал, який легко прогавити – незрозуміле схуднення. Спочатку це навіть може здаватися хорошою новиною. Людина дивиться в дзеркало, помічає, що схудла трохи, і думає, нарешті мій метаболізм працює. Але ця втрата ваги відбувається без змін у харчуванні, без додаткової фізичної активності і триває. 5, 6, 10 кілограмів менше всього за кілька місяців. Це не щастя. Це чіткий знак, що щось серйозно не так. Підшлункова залоза відповідає не лише за інсулін. Вона також виробляє травні ферменти, які необхідні організму для засвоєння поживних речовин з їжі. Коли цей орган перестає працювати через пухлину або хронічне запалення, вироблення цих ферментів порушується. Результат: навіть при звичайному харчуванні організм не засвоює їжу. Калорії проходять повз, поживні речовини не засвоюються, і тіло починає спалювати м'язи, жири, енергетичні запаси. Це відображається в дзеркалі, обличчя стає худішим, очі западають, руки і ноги тоншають, одяг стає завеликим. А найгірше – людина продовжує відчувати втому. Незвичайну втому після важкого дня. А виснаження, яке не минає навіть після хорошого сну. Відчуття фізичної та розумової слабкості. Наче тіло не має пального. Наче воно бореться, щоб просто вижити. Це один з найбільш ігнорованих сигналів. І ви можете подумати, що це вік, стрес або навіть сильна застуда. Але якщо цей стан супроводжується іншими симптомами, як от біль у животі, зміна кольору сечі та калу, легка жовтяниця в очах, труднощі з переварюванням жирної їжі, ця втома може бути явною ознакою, що підшлункова залоза не справляється. І увага! Така втома часто супроводжується так званим туманом у голові.
Людина відчуває, що стала повільнішою, важко зосередитися, з'являються дрібні провали в пам'яті. Світло починає дратувати, очі швидко втомлюються. Це відбувається тому, що при збоях у роботі підшлункової рівень глюкози в крові виходить з-під контролю, навіть без діабету. А ці стрибки глюкози безпосередньо впливають на сітківку та мозок. Сітківка – це ніжна частина задньої стінки ока, дуже чутлива до рівня цукру в крові. Коли глюкоза зростає надто швидко, дрібні судини запалюються і легко розриваються. Це погіршує зір, викликає помутнення, складність з фокусуванням. І водночас мозок також страждає, важко мислити ясно, дратівливість, розумова плутанина. Саме на цьому етапі багато хто помилково думає: я, мабуть, просто старію. Але це не вік. Це тіло подає сигнали. І якщо всі ці симптоми виникають одночасно, потрібно діяти. Тож, якщо ви ще не підписалися на канал, зробіть це зараз, щоб не пропустити інші важливі матеріали, які можуть буквально врятувати життя. І це ще не все. Один із найнесподіваніших симптомів, і майже ніхто не пов'язує його з підшлунковою, це сильне свербіння шкіри. Не той, що швидко минає, а постійне, дратівливе відчуття, особливо на долонях, підошвах ніг і по всьому тілу. І найцікавіше, ніяких висипань, пухирів чи алергій. Просто свербить. І не допомагають ані креми, ані холодний душ, ані антигістаміни. Це трапляється з тієї ж причини, що й жовтяниця. Коли жовч накопичується в тілі через пухлину, білірубін зростає в крові. І цей надлишок подразнює нервові закінчення шкіри. Це один з тих симптомів, які здаються дурницями, поки не дізнаєшся їхнє справжнє джерело. А коли цей свербіж з'являється сам по собі, ізольовано, більшість людей його ігнорує. Але коли він з'являється разом з іншими симптомами, такими як жовті очі, темна сеча, світлий кал і постійна втома, його слід сприймати серйозно. Це тіло намагається привернути твою увагу всіма можливими способами. І знову ж таки, підшлункова залоза може бути тим невидимим винуватцем, що стоїть за цим ланцюгом мовчазних симптомів. А якщо говорити про травлення, то є ще щось більш тривожне. Ти коли-небудь відчував, що після вживання жирної їжі твій живіт одразу надувається? Наче їжа просто не проходить. Наче вона застигла в шлунку і важко лежить. А ще нудота, здуття, навіть позиви до блювоти. Це також може бути пов'язано з тим, що підшлункова залоза не працює так, як слід. Підшлункова залоза виконує життєво важливу функцію. Вона виробляє травні ферменти, що розщеплюють білки, вуглеводи і особливо жири. Коли вона пошкоджена, наприклад, пухлиною, вироблення цих ферментів різко падає. І що тоді? Твій організм просто не може впоратись із перетравленням жирної їжі.
Та піца, те жирне м'ясо, той важкий сир стають справжнім внутрішнім випробуванням. Людина починає уникати певної їжі, навіть не розуміючи чому. Часто відчуває нудоту, стоячий шлунок, а в деяких випадках навіть блює після жирної їжі. Спочатку це здається нормальним. Адже кожен хоча б раз мав розлад шлунку. Але з часом ці епізоди стають звичними. І коли щось дивне стає повсякденним, це вже не дрібниця. Це сигнал. І знаєш, що ще гірше? Більшість намагається вирішити це антиацидами, трав'яними чаями чи ферментами. Але ці засоби лише маскують симптоми, створюючи ілюзію полегшення. А справжня проблема тим часом росте. Тому важливо звернути увагу на закономірність, якщо це трапляється часто, якщо стає постійним, якщо супроводжується втратою ваги, слабкістю, жовтяницею чи свербінням, це вже не можна ігнорувати. А тепер приготуйся до того, на що майже ніхто не звертає уваги – кал. Так, те, що ти виводиш, може чітко відображати те, що відбувається всередині твого тіла. Коли підшлункова залоза не працює належним чином, кал говорить. Він може бути світлішим, жовтуватим, сірим або навіть білястим, мати жирний вигляд, ніби з блиском. І найгірше, він плаває і має дуже сильний запах. Це тому, що при нестачі панкреатичних ферментів жири не перетравлюються. І замість того, щоб засвоюватись, вони виводяться з організму. І цей тип жирного калу, також відомий як стеаторея, є одним із найяскравіших ознак недостатності підшлункової. Але майже ніхто про це не говорить. Люди уникають дивитися, соромляться обговорювати, думають, що це нормально. Але це не норма. Ці дрібні деталі повсякденного життя, які здаються неважливими, часто є першими попередженнями тіла про те, що щось не так. І ігнорувати їх небезпечно. І якщо ти дочитав до цього моменту, значить, дбаєш про своє здоров'я або здоров'я близьких. То скористайся нагодою і постав лайк. Цей простий крок допомагає нам створювати більше таких матеріалів, що реально змінюють життя. І це ще не кінець. Найчастіший, найігнорованіший і водночас найнебезпечніший симптом ще попереду. Те, що багато хто називає втомою з віком, може виявитися останнім попередженням перед серйозною проблемою. І коли воно настає, все в тілі починає сповільнюватися. Ця втома не лише фізична. Вона починається зсередини, як тихе виснаження. Прокидатися вранці вже здається подвигом. Найпростіші завдання, як от встати з ліжка, пройтися по дому чи зварити каву, вимагають зусиль, які раніше були природними. Тіло більше не реагує, як раніше. Розум тьмяний, сповільнений. Це як жити в постійному тумані. І багато людей кажуть: «О, це просто вік, це нормально, я старію».
Але що, якщо ні? Що, якщо це виснаження, сигнал, що тіло більше не засвоює поживні речовини належним чином? Що твоя життєва енергія тихо зникає день за днем? Це трапляється тоді, коли підшлункова залоза припиняє виробляти важливі ферменти, і організм вже не може витягувати з їжі потрібні елементи, вітаміни, мінерали, корисні жири, енергію. Навіть при звичному харчуванні людина починає худнути. М'язи зникають. Жир на обличчі та руках тане. Одяг починає висіти, а в дзеркалі відображається більш змучене, постаріле обличчя. Спочатку така втрата ваги може здатися позитивною. Але коли її супроводжують слабкість, крайня втома і відчуття, що щось не так, це сигнал тривоги. Це може бути один із найпоширеніших і водночас найнебезпечніших симптомів раку підшлункової залози. Бо коли тіло входить у стан втрати та виснаження, це означає, що хвороба вже глибоко вплинула на його роботу. І знову ж таки, майже ніхто не помічає цього вчасно. І як ніби цього всього недостатньо, є ще один симптом, який майже завжди плутають з іншим – проблеми із зором. Так, ви правильно прочитали. Багато людей з раком підшлункової починають помічати, що зір змінюється. Вони більше не можуть нормально фокусуватися, очі швидко втомлюються, а яскраве світло дратує більше, ніж раніше. Це здається дрібницею, але за цим стоїть серйозна причина. Це трапляється тому, що підшлункова залоза також впливає на рівень цукру в крові. Коли вона не працює, регуляція глюкози порушується. Навіть без діабету людина може відчути наслідки гіперглікемії, і очі одним із перших це відчувають. Судинки сітківки запалюються, стають крихкими, і це погіршує зір. Але на цьому не закінчується. Той же дисбаланс глюкози впливає і на мозок. Людина починає забувати прості речі, їй важко зосередитися, вона відчуває туман у голові. Багато хто думає, що це стрес, інші, що це просто старіння. Але насправді це тіло кричить про допомогу. І якщо ти дочитав до цього моменту, зрозумій, жоден із цих сигналів не можна ігнорувати. Це не параноя. Це профілактика. Це вміння слухати своє тіло, перш ніж стане запізно. Це здатність побачити маленькі сигнали, перш ніж вони стануть криками. І якщо ти знаєш когось, хто переживає подібне, втрата ваги, постійна втома, жовтяниця, складнощі з травленням або зір, надішли йому це відео. Можливо, саме воно врятує життя. І якщо ти ще не підписався на канал, зроби це зараз. Так ти не пропустиш жодного важливого відео, що справді може врятувати життя. Наша місія – надавати чітку, прямолінійну інформацію, яка реально змінює щоденне життя.